Мільйон на товарці за три місяці. І це реальна історія, де спочатку ти отримаєш всього двадцять тисяч гривень зарплати, а в кінці купляєш S-клас. Усі докази та шлях покажемо вам у цьому відео. Також покажемо, яким способом, з яким товаром та що для цього було потрібно. Ми зробили для вас одне з найцікавіших відео про товарку на цьому каналі. Але є одна умова: з тебе однозначно прямо зараз підписка. Для тебе це одна секунда, а для нас це показник, що ми не даремно для вас це робимо. Дякуємо усім, приємного вам перегляду. У дві тисячі двадцять четвертому році до нашої команди доєднався хлопець, чи правильніше сказати, чоловік, якому було двадцять дев'ять років. Звати його Захар. Почалось все з того, що він виграв у нас в конкурсі за найкращий комент під відео десять доларів. Він написав нам в Telegram для отримання призу, але він не хотів забрати виграні гроші. Він звернувся до нас, щоб вступити до нашої команди, а десять доларів, щоб були як знижка. Ми, звісно, без проблем погодились. З того моменту Захар і став частиною нашої команди. Почалась робота. Паша, який став його наставником, та Захар створили інсту. Запустили рекламу, потім почали запускати пром. Реально, це була дуже вмотивована людина. Індивідуальний наставник ще тоді дав про нього позитивний фідбек. Почались перші замовлення, перший прибуток, ніби все йшло добре. Вже на третій тиждень результат був близько п'яти-шести стабільних замовлень на день. Дуже хороший старт, великі перспективи, але на цьому тоді все і зупинилось. Людина просто перестала спілкуватися з наставником, вести сторінку, надсилати замовлення. Зробимо невелику ремарку. На відео ми показуємо скріншоти, такі як вони є. Захар родом з Донеччини, все життя розмовляв російською, але намагається розмовляти українською. Це не завжди в нього виходить добре, але показуємо так, як є. Це відео, як і усі скріншоти діалогів, фото товарів, закупок, авто та інших матеріалів публікуються виключно зі згоди Захара. Він сказав, що хоче таким чином висловити вдячність та показати, що навіть в двадцять дев'ять можна кардинально змінити життя. двадцять дев'ять – це далеко не межа, коли ще можна все змінити, але це його цитата. Від себе додамо, що це реально дуже мотиваційна історія та максимально крутий кейс. Стільки конкретної відкритої інформації ви далеко не всюди знайдете. Тому додивіться це відео до кінця, ви сто відсотків не пожалкуєте. Продовжуємо історію, коли Захар пропав. Після десь десяти днів абсолютної неактивності і тиші ми, звісно, доступи не закривали і залишили для Захара їх, залишили закріпленим за ним наставником і пізніше вирішили самі спробувати зв'язати з ним. Відповіді не було. До вересня ніяких звісток про Захара не було абсолютно ще більше місяця. І от на нашу основну сторінку в Telegram пише людина, яка представляється Захаром. Ми зідзвонилися по голосу та, звіривши деякі інші дані, впевнилися, що це був він. Ні старого Telegram, ні старих номерів, ні створених раніше магазинів і інших платформ у Захара не лишилось. Місяць без зв'язку та втрату доступів до всіх платформ і так далі він пояснив Сімейними причинами без деталей. В результаті п'ятнадцятого вересня ми продовжили роботу з ним. Хоча правильно було б сказати, почали все заново. Тут починається саме цікава частина відео, де предісторія була важлива, зараз ви зрозумієте чому. Цього разу, почавши все заново, ми змінили стратегію. Пром тимчасово ми не використовували взагалі, а почали створювати одночасно дві сторінки в Інстаграм. Перша по жіночим сумочкам, наша улюблена ніша, друга сторінка по термобілизні. Стратегія була у нас проста. Спочатку максимум сил вкласти в термо, адже це сезонний товар, і тому в пріоритеті саме в той момент потрібно було ставити його. Після повноцінного налаштування сторінки рекламних кабінетів по термобілизні ми перейшли до підготовки сторінки по сумках. Сумочки – це всесезонна ніша, але весна та літо максимально прибуткові пори року в цій ніші. Так ми і зробили. З двадцять восьмого вересня у Захара вже було усе готово для термобілизни, і з першого жовтня почалися перші заявки. Спілкуватися з клієнтами Захар доручив дружині, а сам з наставником прийшов до створення інстаграму по сумочках. Якщо коротко, то за жовтень було реалізовано двісті сімдесят два успішних замовлення. Максимальний прибуток за один день був шість тисяч триста чистими. Так як його основна робота займала дуже багато часу, додатково час забирав сам і контроль продаж по термобілизні. Магазин по сумочкам Захар робив більше півмісяця з допомогою дружини. Хоча можна і за три-чотири дня було зробити після прогріву самого аккаунта. Із листопада в нього почалось дійсно виходити на дуже цікавий та хороший результат. Термо приносили десять-п'ятнадцять замовлень на день. Половину коштів Захар одразу реінвестував назад у рекламу та в магазин по сумочках. Для магазину жіночих сумочок наша студія відзняла йому ще три рекламних креативи на три самі ходові моделі. Креативи – це безкоштовна послуга для команди. Це щоб ви розуміли, що додатково витрат ніяких не було в нього, лише оплата таргетованої реклами і просування через блогерів. В цілому до нового року, тобто першого січня, у Захара було три рекламні кампанії по сумочках, які приносили в середньому п'ятнадцять замовлень на день, та чотири рекламні кампанії по термо, які приносили до двадцяти замовлень на день. Зверніть увагу, тридцять п'ять замовлень на день, при тому, що лише у вересні Захар тільки повернувся на зв'язок і почав усе, можна сказати, заново. Це для тих, хто завжди шукає собі виправдання, щоб нічого не робити і що нема часу. Після нового року, як і було прогнозовано, був великий спад в цілому на ринку. Через декілька днів сумочки повернулись на ті ж продажі, а термобілизна вже ні. Замовлення, звісно, були, але вже не двадцять на день, а десять-дванадцять в середньому. З цього моменту, а саме десятого січня, ми почали надавати товар Захару оптом по оптовим цінам. Опт був по двадцять-тридцять штук на кожну модель сумочки. Таких сумочки було три. Весь фокус ми і робили на ці три моделі. п'ятнадцятого лютого ми зупинили продажі по термобілизні, адже попиту було вже дуже мало. Майже чотири місяці магазин активно працював та приніс дійсно хороші гроші за цей час. Було реалізовано понад тисячу сімсот замовлень по термобілизні. До речі, у нього було також декілька непоганих комплексних замовлень. Опт по сумочкам підняв чистий прибуток Захара на майже тридцять відсотків. Рекламний бюджет перестали підвищувати, адже за рахунок оптимізації конверсія була чудова. По опту змін ніяких не було. Ті самі три позиції, але одна сумочка була лідером. На неї Захар і робив найбільший акцент. Звісно, були невеличкі просадки, були і парадоксально велика кількість замовлень на день, але в цілому все йшло стабільно. І ось третього березня Захар кидає Паші таке фото. Паша, нагадаємо, це його індивідуальний наставник. Паша передав цю інформацію нам, після чого ми і вирішили зняти це відео. Як каже Захар, цей мерс коштує сімсот тисяч гривень. І заробив він більшу частину цих коштів за зиму саме на товарці. А ось і одна з тих сумочок, яку він брав оптом, яка принесла більшу частину прибутку саме по сумках. Як сказав сам Захар, він погодився записати це відео, скинути реальні фото, розповісти свою історію, тому що все життя він боявся спробувати. За свої двадцять дев'ять років він завжди боявся спробувати щось нове. Знайомих його ніхто не підтримував, як часто буває. Товарку взагалі спочатку особливо не вірив. Зараз результат бачите ви самі. Для нас особисто це нереально крутий кейс. Дуже раді, що ми можемо так сильно впливати на результати людини, яка взагалі спочатку пропала на місяць, а потім зробила такий крутий ривок спільними з нами зусиллями. Окремо дякуємо Захару за те, що погодився опублікувати усю цю інформацію, фото, життєву історію. Дякуємо нашим наставникам, і особливо Паші. І дякуємо кожному з вас, хто дивиться нас, підписується, проявляє активність та підтримку. Тому ми вирішили розіграти серед вас дві тисячі гривень. Буде два переможці. Перший переможець буде за найкращий коментар, на наш погляд, під цим відео. Другий переможець буде за найбільш залайканий коментар під цим відео. Кожен отримає по одній тисячі гривень. Обов'язково пишіть у коментарі, чи сподобалося вам це відео. Окремо можете привітати Захара з покупкою. Не забувайте підписуватися на канал, адже це дуже нас мотивує. Дякуємо вам за перегляд і успішних вам продажів.